Well, Hitler was duly elected.
Гітлера теж обрали правомірно. Таким чином, колишній держсекретар США Гілларі Клінтон прокоментувала слова екс-президента Дональда Трампа про те, що у разі перемоги на виборах він судитиме своїх конкурентів та критиків.
Right? And so all of a sudden, somebody with those tendencies, those dictatorial, authoritarian tendencies would be like, oh, okay, we're going to shut this down. We're going to throw these people in.
Докладніше далі. В інтерв'ю на американському телебаченні Гілларі Клінтон заявила, що обрання Дональда Трампа на посаду президента у 2024 році є небезпечним через його, цитую, авторитарні нахили. Так, за даними видання Washington Post, у разі перемоги на виборах 2024 року Дональд Трамп планує підпорядкувати собі Мін'юст задля того, щоб помститися критикам. Причому Трамп не приховує імена тих, кого збирається переслідувати у судовому порядку. Насамперед йдеться про головного конкурента Джо Байдена та колишніх членів адміністрації самого Трампа, які критикують політика. Зокрема, у чорному списку політика перебувають екс-голова апарату Білого дому Джон Келлі, екс-прокурор Вільям Барр та колишній головнокомандувач генерал Марк Міллі. Крім того, Трамп згадував про притягнення до відповідальності посадовців із ФБР та Мін'юсту. Гілларі Клінтон звернула увагу на те, що Трамп планує покінчити з демократичними свободами після того, як прийде до влади саме демократичним шляхом.
Somebody with those tendencies, those dictatorial, authoritarian tendencies would be like, oh, okay, we're going to shut this down. We're going to throw these people in jail.
Колишня держсекретарка порівняла Трампа із Гітлером, який теж прийшов до влади через процедуру легітимних виборів.
And they didn't usually telegraph that. Trump is telling us.
До речі, наразі Трамп випереджає чинного президента США Джо Байдена у п'яти найважливіших штатах, які визначатимуть переможця виборів. Про це свідчить опитування New York Times. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.